Хотіла поцікавитись на рахунок заробітних плат у вашому відомстві. Дмитро Шимків казав, що їх мають підвищити і за рахунок європейських коштів. Хотіла б запитати, чиновників якої ланки отримують цю підвищену заробітну плату і чи нормально, що фахівці отримують зарплату не з держбюджету, а з якихось європейських дотацій?
Зарано говорити. Конкретний проєкт зараз обговорюється, опрацьовується разом з Європейським Союзом. Поки що немає конкретної домовленості ні по кількість посадових осіб, ні по конкретній зарплаті, ні по сумі. То це проєкт, який ми дуже бажаємо втілити, з яким Європейський Союз має досвід в інших країнах, і позитивний досвід, і негативний досвід. І ми хочемо використати і позитивний, і негативний, щоб якнайкраще сформувати цей фонд і його використати для, дійсно, покращення деяких заробітних плат. Чи це е, е, справедливо чи ні? Я, я думаю, що справедливо. Якщо взяти разом, наприклад, такий же фонд, який ми можемо, я надіюся, створити, і е, зміни, які е, описані в законопроєкті по державній службі, в державній службі проєкт закону, там обговорюється нижня ланка е, державних службовців і підвищення їхніх е, зарплат. Тобто ми не говоримо, що ми тільки задіємо фонд якийсь для вищих посадових осіб. Ми також дбаємо про цілу гілку державних службовців. І підхід е, уряду в тому році зменшення в десять відсотків чисельності, в цьому році двадцять відсотків. Це все зроблено, щоб зменшити кількість і е, таким чином збільшити е, фонд оплати, який лишається для тих, що е, лишаються на службі. Додатково до цього ми всі розуміємо, що зменшення кількості державних службовців це має прямий ефект на корупцію, прямий ефект на бюрократизацію, прямий ефект на дерегуляцію. Тобто це має декілька позитивів, не тільки е, конкретне зменшення чисельності.